Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ну а зараз ми говоримо про військовий фронт і культурний. Чекаємо в студії на людину, яка це поєднує. Даніель Салем випустив дебютну пісню-присвяту полеглим побратимам. Музичну кар'єру шоумен не планував, але після тривалого часу на фронті досвід, який пережив, і він сам, який переживають бійці, трансформувався у творчість. Зокрема, такою вийшла і композиція, вона називається «Силуети». Давайте подивимось уривок і далі Салем в нашій студії. Отже, вітаємо Даніеля Салема в нашій студії. Даніель, одразу до справи, звідки зараз приїхали, як опинилися у Києві?
О,
Вітаємо, можна я ще відреагую? Ми нарешті розвіртуалилися, тому що постійно з вами спілкувалися онлайн.
так, нарешті.
Ваша була діяльність культурний фронт, так?
Ну ні. У мене взагалі не було культурного фронту.
Ні, а ви з Колею Сергою були в...
Ні, ми просто дуже круті друзі, навіть як такі братики, а ми з ним так вийшло, що ми з ним попали в одну і ту ж, на один і той же фронт. Але ні, він в культурному десанті, а я в штурмовому підрозділі.
А, культурний десант, точно. Ага.
Тому розкажіть, звідки ви зараз приїхали і на якому завданні, якщо можна розповісти зараз побратимів ваших.
А я приїхав учора зранку, приїхав з Херсону. Якщо бути конкретніше, з Каховки. Ну, там, де наша лінія.
Боже, я навіть боюся такі ставити запитання, чи ви вже воюєте на лівобережній частині Херсонщини, чи перейшли там під Антонівським мостом на ті рубежі. Але ваше обличчя говорить про те, що про це говорити поки що не можна, не треба.
Не треба.
Крім того, що на Херсонщині активні бойові дії, частина ще Херсонщини пережила велику екологічну катастрофу.
Так.
Чи ви там якраз були в той час, коли прорвався?
Той самий день ми були там. Так.
Розкажіть.
Ну, насправді, з всього, що я бачив за весь цей період, це було дуже важко дивитися на людей, які просто відчували, ну, що ще? Ну, вони сиділи у себе вдома, все затоплено, вони не можуть ніяк вибратися. І я бачу ці очі, коли вони просто дивляться на нас, які, ну, питаються до них доплити, просто, ну, пожалуйста, ну що ще? Ну просто <laughs> рятуйте нас, і ми не хочемо більше нічого. Оце було найжахливіше для мене, як для мене, коли я дивився на людей, тому що
Ви ж пам'ятаєте, напевно, херсонців, я маю на увазі не Херсонщину, а сам Херсон після звільнення, так?
ми були перші підрозділи, які
Так, я ж пам'ятаю якраз, що ви туди заходили в Херсон, і ви пам'ятаєте, який тоді був налаштунок у людей.
так.
Та, на той момент люди теж дуже багато пережили, але яка була тоді віра?
Ну от уявити собі, вони тоді подумали все.
Що найгірше?
Нарешті. І тут ще. Ну, мені здається, от я коли це бачу кожен раз, що я ще раз переконую, що українці незламні.
Ну, а як в такій атмосфері, коли ви це все бачите, про це все розповідаєте, вам вдається ще й таку творчістю займатися?
Насправді, я говорив про це, для мене це як ходити до психолога. Я не дуже люблю спілкуватися і відкриватися насправді, а творчість для мене...
Нічого собі, а вели програму, де у вас був психолог на кожному ефірі. Коли ви там...
Вона була психолог, <laughs> я з нею не спілкувався, не спілкувалися герої. І для мене творчість – це як проявлення такого спілкування з психологом, тому що хтось там приїжджає там, в відпустку чи закінчує якісь там дії, іде там, не знаю, малювати, чи там в караоке співати, чи, не знаю, там на стрільбище, на полігон. А мені краще приїхати до Києва і зробити щось корисне теж, як волонтерська діяльність. Є слова, які я хочу сказати, і дякуємо там Позитиву і його команді. Ми написали таку пісню, яку можна віддати людям.
А розкажіть про пісню, як виникла ідея і в чому там фокус, на чому фокус?
А фокус на людях. Це, як пам'ятаєте, у фільмі «Тор», Асгард – це не тільки точка на землі. Україна – це не тільки точка на землі, це люди, які тут є, які під час війни, з якими ми пересіклись, познайомились. Тому що до повномасштабного вторгнення ти знайомишся з людьми, привіт, привіт, і все, забули. Нема ніякого конекту. А зараз кожна людина, з якою ти знайомишся, а якщо це побратим, а якщо ти його втратив, а якщо там, ну, щось там трапилось і ви вже не бачите, це дуже важко, тому що ти звикаєш до людей, ти довіряєш людям. І коли, ну, відривається цей зв'язок, ти насправді відчуваєш себе дуже самотнім. І ця пісня про те, що тому ми зняли це у Києві. Коли я прийшов від відпустки, ти гуляєш по місту, і ти відчуваєшся дуже самотнім. І ти перетворюєшся в силует.
Салем, я часто чую від бійців, що вони, коли втрачають побратимів, не дозволяють собі сумувати і говорять про те, що ми будемо плакати, всіх шановувати вже після війни потім, тому що говорять інакше, інакше ми просто далі не зможемо воювати.
Потім. Так.
І навіть от на київських, власне, ну, де ще могло бути, на київських похованнях я вже майже не чую «Плине кача» пісню, бо ця була пісня, вона і є, і багато хто саме нею прощається і вшановують, але вона дуже сумна і вона про закінчення справи. Так? От я коли Майдан закінчився, коли Майдан переміг і так прощалися з героями, це була «Плине кача».
Угу.
А зараз дуже багато навіть на прощаннях лунає пісень про продовження боротьби, козацьких маршів. Серед ваших побратимів теж от такі настрої казати на смерть, що це війна, іти далі і заощаджувати оцей сум, жалобу на потім.
Взагалі на передовій, на нулі забагато жартів завжди. І завжди більш посмішок, ніж коли ми приїжджаємо до міста, якщо чесно. Тому що там весь час він зупиняється. Ти як на паузі. В тебе є тільки ти і твої побратими, і ситуація, в якої ти зараз зупиняєшся. Тому у нас є, наприклад, фраза, яку ми завжди говоримо: не сьогодні. От ми не помремо сьогодні. Що б не стало, ми говоримо не сьогодні. У мене навіть є відео, коли ми попали під обстріл, ми в човні виїжджали з обстрілів, і ми кричали не сьогодні. І ми вийшли, ну, слава Богу. Тому так.
Це такий спосіб чіплятися за життя, а не допускати в свої навіть думки смерть.
Так. Ні, взагалі. Ну, страх він завжди є.
Але в такі моменти що вас найбільше тримає? Думки, спогади про що?
Я не знаю, я сміюсь, коли мені <laughs> страшно завжди. Мені треба жартувати, щось говорити, щось. Мені краще взяти телефон і щось зняти і пожартувати, тому що мені так легше зі своїм страхом боротися. Тому що, ну, страшно усім. Там, як сказав мій дуже добрий друг Назар, там нема Джон Віків, Рембо, Арнольдів, там звичайні хлопці.
А як ви розцінюєте те, що страшно усім і завжди, з одного боку, ну, це така емоція негативна, а з іншого боку, навіть якщо ти вже виходиш на там 10-й вихід і тобі страшно, це така, знаєте, позитивно, тому, ну, то позитив в тому, що ти ще залишаєшся при якихось емоціях, ну, тому що страх – це ж теж емоція.
29. Ну, я не вважаю, що це погана емоція, страх. Це крута емоція, страх. Ну, страх – це твій найкращий друг. Це така чесна емоція, насправді. І коли чоловік чи коли людина втікає від страху, він програє.
Це як іти, ну, коли є, ви знаєте, коли міномет летить, треба йти до нього. Це те ж саме. Йти до страху, обняти страх і йдемо далі. Ми це називаємо обняти кактус. <laughs> Боляче, неприємно, але треба.
Але набагато приємніше, напевно, обіймати, як ви обіймали донечку, яка повернулася в Україну після того, як півтора року не була вона вдома.
Так, так.
Оце, напевно, ті кадри.
500, десь 500 днів. Так.
Я навіть не можу таке коментувати. Коли...
Ой, клас.
Чесно кажучи, я кожен раз, коли переглядаю це відео, я завжди ще раз переконуюсь, якими українці класнючі. Ну, подивитися на людину, яка допомагає людям носити валізу. Ну, це ж дуже круто. І там тільки жінки виходять. І він такий крутий, він кожній людині допомагає. Я тільки потім подивився на...
Я, до речі, вас дуже добре розумію. У мене теж є відео зустрічі дітей з батьком, і я потім передивлялася людей навколо, і я бачила, скільки людей навколо раділи.
Так.
Ти ж в цей момент, ну, якби це не бачиш.
Так, так. А ти не бачиш цього.
А потім відео дуже цікаво передивлятися.
Так, чесно кажучи.
Велике вітання вашим побратимам, до яких ви повернетесь, повертайтеся живими, здоровими до нас всі.
Дякую. Обов'язково.
Розповідайте тут про все, про що не говорять в марафоні, тому що ми говоримо справді про все. Даніель Салем, український телеведучий і військовослужбовець, був гостем прямого ефіру об'єднаного марафону «Єдині новини» на 1+1.
Дякуємо вам.